Друзі, всім добра і миру. В сьогоднішньому відео будемо економити на кормі. Бо покупний корм дуже дорогий. Щоб самому зробити, десь 35% буде економія по грошах. Як його зробити, всі процентовки будемо показувати в цьому відео. Підписуйтесь, ставте класи, а ми починаємо. Первим ділом потрібно висчитати процентовку. Корм складається з кукурузи, її десь треба 40%, пшениця 15%, соєвий шрот десь 30%, 25-30%, макуха 15% і премікс 3%. Ну, це смотря ж який ви купите премікс. В нашому случаї він 3%, то значить його буде така кількість. Зараз ми розберемо віддільно стартовий корм для перепілків і вже ростовий для несучок. Так, по процентовці понятно. Тепер потрібно взяти який-небудь мірний стакан. У нашому случаї ось він з меточками. Ну, меточки там, в принципі, дуже не потрібні. Головне, скільки в нього ваги у кожному такому стакані ваги определенних продуктів. Все, ми їх поважили. Кожний стакан. Ось, кукурузи в ньому 800 грам, пшениці 800 грам, шрота 750, макухи 600. Все, премікс то зовсім віддільно. Так, давайте спочатку для той, що для кур несучок уже, не для кур, а для перепілів несучок, ростовий. От премікс цей, він у нас іде для всіх, з маленького, з ноля і до самого зарізання. Так, в процентовці висчитуємо, ну, у нас получилося отако. Пшениці 2800, ой, кажу пшениці, кукурузи 2800, пшениці кіло 200, соєвий шрот 2600 і макухи 900 грам. Так, 900 грам. І всього в нас вийшло 7350. Це ми тоді щось там додавали. В общем, 8 кілограм. 3% від 8 кілограм це 240 грам. Що у нас йде премікса. 3%. А стартовий маленьким не дуже корисна макуха.
Вона для желудку тяжола для малих, то її тільки 400 грам вместо 900, то там получиться ж тоді трошки менший процент самого премікса. І 215 грам іде на їхній оце, корм. Так, ну все, зараз йдемо там, де у нас всі корма, і будемо працювати, насипати. Отака у нас погода сьогодні. А яке сьогодні число? 20?
Да.
А, 20 листопада сьогодні, сніжок, погода просто суперова.
Листопада.
Так,
Для дітвори.
зараз я віддаю. А ну держи, будеш знімати.
Ой, как все быстро.
Знімати.
Знімаю.
Все. Так, поехали. Значит, у нас пшениці получается півтора ковшика. Півтора ковшика. Макуха два ковшика. Два. Кукуруза. Кукуруза 3,5. І соєвий шрот теж 3,5. Так, 3,5. Молоть пшеницю саме краще молоть на решето, щоб була троєчка. Тоді воно хорошо його змелює. На четверку дуже багато остається крупного зерна цілого. Так, соєвий шрот навпаки, треба молоть на п'ятерку. Бо він забиває, оце як на тройку пробували молоть, не виходить совершенно. Забиває, не пролазить. То це ми трошки туди додавали кукурузи, щоб воно з кукурузою тоді перемелює. Кукуруза можна на четверку.
Кукуруза. А, це пшеничка.
Кукурузка вон. Ось така кукурузка.
Угу.
Вона мелиться на четверку, дуже хорошо. Макуха там без разницы, що на п'ятерку мелиться, що вона на все йде. Ну, конечно, яка макуха. Ну, в принципі, все. Зараз йдемо в сарай, будемо додавати премікс. Паузу.
Паузу. А де пауза? Біленьку чи
Під великою красною.
де дві палички?
Да. Премікс. У нас отакий ово. Нам його посовітували на люди, які вже багато років займаються перепілками, то нам посовітували. А про експеримент, який ми проводили, зараз я теж трошки розкажу.
Добавляємо сюди цей премікс. В нашому случае 240 грам. Ні, щоб сюди видно було.
Угу.
І його треба тщательно-тщательно перемішати. Ми оце побагато його не робимо потрошку. Якщо можна, звісно, більше робити. Ну, у нас сарай тут, воно ж влажність, щоб воно не відсирювало. Можна і більше, тоді можна в бетономішалки його заколачувати.
Ну, це літом.
І літом, да. А зараз зима, це холодно, сиро.
Зараз хай так.
Багато нельзя намішувати, щоб премікс не пропав. В общем, хорошенько все замішувати. Про експеримент зараз розкажу. Тоже ж захотілося зекономити на кормах. Змололи, добавили, то намішали всякої ерунди. А шрота і макуха була, а шрота не добавили. І все, почали давати. Через днів 5, наверное, у нас пропали, ну, вообще перестали нестися перепілки. По два, по три штуки яйця у день. Ми ж давай розбиратися, що ж такое. Давай тоді ж відео дивитися. Корма, це ж як робить, і все. Вияснилося, що без шрота нічого не виходить. Надо шрот обов'язково. Все, почали додавати шрот. Оце нам посовітували і рецепт дали, і оцей премікс. І слава Богу, все наладилося. Так що не експериментуйте. Робіть так, як положено, бо воно тоді вилазить боком усе. Все, отакий корм у нас виходить. Ось. Він і не дуже мелкий, і не дуже крупний. Якраз для перепілок хороший. І вони його не розкидають, що саме хорошо. Так, а ну покажи сюди. Ось вони його доволі хорошо їдять. Утром приходимо, вони виїдають його весь. І немає на лотках розсипаного. А як був отой такий, що крупніший і без шрота, так вони його щось розсипали, викидали, все, довбуться, щось шукають, шукають, а нічого не знаходять. Ну, в общем, отак. В общем, нас навчили, і ми вже ж тепер передаємо опыт, так сказати. Так, добренько, всім добра, миру і всього найкращого. Пока-пока.